Доброго ранку, малята! Привіт всім, і великим, і малим. А зараз послухайте загадку і відгадайте, що це? Він на вулиці щораз оком блимає на нас. Зупинися, підожди, терпеливо стійно. А тепер, будь ласка, йди, впевнено й спокійно. Так, малята, це теж загадка про світлофор. Послухайте ще одну загадку. Хто від нещасть застерігає і нам завжди допомагає, так, щоб не трапилось біди, усім дорогу перейти. Для тебе світить і для мене червоне око та зелене. Вартує завше він моргає, ніколи він не спочиває. Уранці, вдень, в вечірню пору всі люди вдячні світлофору. У мене є три кольори, все для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір, коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Правильно, малята, це світлофор. Тож давайте з вами розглянемо кольори світлофора. Червоний колір, жовтий колір, зелений колір. Червоний колір означає стояти машинам водіям. Жовтий колір приготуватися водіям машин, а зелений колір можна їхати. А ось у нас, подивіться, малята, світлофор, але на ньому немає кольорів, тому машини не зможуть їхати за правилами світлофора. Тож ми світлофору допоможемо і викладемо кольори світлофора. Спочатку викладаємо червоний колір. Ось. Потім викладаємо жовтий колір.
І останній колір у нас буде зелений колір. І на нашому світлофорі загорілися кольори. Давайте повторимо кольори світлофора. Червоний – стояти водіям машин. Жовтий – ждати водіям машин. Зелений колір – їхати водіям машин. Тож наш світлофор готовий на роботу на дорозі.